Усім привіт! Новий влог. І ми з Асею їдемо в секонд-хенд на шопінг. Да?
Мгм. Я не впевнена, що прям на шопінг.
Щас як?
Мені здається, на розвідку.
Ну, на спробу шопінгу.
Більше.
<laughs> Наступний кадр. Виходимо з такими баулами речей.
Це нам пощастить.
Наш невеличкий автопарк. Я сьогодні помила вікна ззовні і зсередини. Ось це вікно, подивіться, яке воно тепер чистесеньке. Просто через нього так добре все видно. О, і мене видно. І велике вікно помила у вітальні. Ася своє теж помила. І тепер ми дуже добре все бачимо. <laughs> Там, до речі, Тьома, я не знаю, вам, мабуть, да, буде не видно. Тьома приїхав з роботи з температурою, хворий, коротше. Вірусняк какой-нибудь. Шопінг шопінгом, да, секунду секундами, а обід має бути першим, е, того що поки немає сил, не хочеться ходити по магазинам. Поки ми голодні, і нам нічого не буде подобатися, да, але Ася каже, що
Що коли ми поїмо, ми вже, ну, після їжі якось вже спадки хочеться, ти вже якось втомлюєшся.
будемо лягли, лягли і храпандійчика.
Можна вже й додому.
Я згодна.
Привіт.
Коротше, зараз буде не реклама, а чисто свіжа от рекомендація. Всі, хто в Харківщині або десь поруч проживають, ви маєте попасти в заклад, який називається Дід Мадрид, і попо- і попробувати тут борщ, бо я смачнішого борща, ніж тут, ніколи не їла. Ні в Карпатах, ні у того бабушки, знаєте, десь в селі, ні вдома, ніде. Я ніде не їла смачнішого борща, ніж готують у закладу з іспанською назвою Дід Мадрид. У Асі така дуже гарна карбонара. Звичайно, що айс латте. Все, сонце вийшло, ми шарашимо айс латечку.
Скажіть, будь ласка, існує три типи людей. Ті, хто тільки виходить сонечко, бере айс латте, ті, хто бере еспресо тонік, і ті, хто бере джміль або капу оранж.
Да. Да. Я беру капоранж, Ася айс латте.
От до якого типу, я не люблю просто ці всі ваші експерименти, оце все, мені треба все по стандарту.
А Дашка бере, кстати, еспресо тонік.
Знаєш, подруги be like.
Три з трьох, да. А ви пишіть в коментарях, що ви п'єте влітку.
Вот. І чи ви вже пили? Тому що, ну, уже двадцять п'ять, уже пора, пора. Я навіть тільки вихворіла, я все одно його взяла.
Де щоб горло щас не схватило.
Я по чуть-чуть, ти бачиш?
По чуть-чуть, по чуть-чуть, давай. У нас тут ще літній салатик такий е, овочевий і оцей борщ. Подивіться, яка тут просто тареляка, тут сала. Аби я його їла, напевно, я би була дуже щаслива, але я його не люблю.
Але воно смачне дуже, реально.
Е, хрін тут, е, сметана, цей борщ неймовірний просто. Коротше, це балдеж, дівчата, хлопці.
І скажи ціну на нього.
Він коштує сто вісімдесят гривень. А тут, ну, миска на всякий случай, да? Тут миска.
Так, ну ми вже в магазині, але чесно сказати, що то поки нічого немає тут прикольного. Ми тут потихонечку роємося. А, о, я тут десь бачила перли. Де тут? Де, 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 де найменші шорти, які я бачила в житті, мабуть. Ось, будь ласка. О, ще одні.
Тут ще можна поспорити.
Да. Загалом магазин дуже, звісно, великий. Но через це тут, мені здається, взагалі неможливо знайти щось конкретне. От знайшла карго, але вони якісь дуже вузькі внизу. Карго, пожалуйста. Ну.
Стилі, тренди.
Ну, чапи тупо.
Чер сімнадцять.
<laughs> Кстати, да. Ось я гортаю, а ми вдвох дивимося.
Все печально.
Погано.
Ти що?
У, з цвіточками. А що ж ти хотіла?
О, <laughs> це який рік був?
Розумію, тринадцятий.
<laughs>
Кстати, лосини я взагалі в непоганому стані.
Де ти їх бачиш?
А мені, значить, здається.
Да. Ти що, тут всі прям погані.
Мені нравится. Я, я за такі віднямки. Ну, короче. Ну, такое. <laughs> Ну, але прикольно. Я впевнена, що тут можна <clears throat> знайти щось прикольне, але треба дуже довго шукати. Ну, я такі, що тут я знайшла? Дуже прикольна кофтиночка. В'язана <clears throat> повністю, такі кльош рукавчики на засмагле тіло. <clears throat> І з шортами, мені здається, буде дуже мило. сто сімдесят гривень. І ще отакий екземплярчик у нас є. Теж сітка. Багато в яких магазинах зараз навіть її бачу. Але цю я не буду брати. Ми вже вдома. У мене тут один болеющий. Болеющий.
М.
Як ти?
Та нормально.
Я тримаю дистанцію трошки, бо сопливий у нас молодий чоловік. Пішли кушать. Я тобі привезла.
Угу. Угу. Сейчас, секунду.
It's hard to leave with you still on my mind. To pack my things and leave it all behind. We better find out why we do the things we do. It took me some time, but I really.
Починаємо влог, коли з великої закупки, то я думаю, ви знаєте, що це значить. Будуть шашлики. Сьогодні одного нашого прекрасного друга на ім'я Ілля. День народження. Можете його привітати в коментарях. І ми їдемо за місто святкувати, відповідно, цей день.
Полетить?
Смертельний номер, ми думаємо, це краще зняти. Проблема в тому, що у нас вже повністю завантажена машина і нашими речами, бо ми їдемо е, з ночівлею. І тут ми вже готову їжу в ресторані замовили з собою. Я не знаю, куди ми це все поставимо. Навірно, нам в ноги. Хоча в мене в ногах вже і так зайнято. У мене в ногах уже воно пакет стоїть.
Ми там будемо все
І Соня приїхала до нас в гості.
все можна туди.
Це сестра Жені, хто не знав. Який у вас план? <laughs>
Та все назад, що м'яке, а оце все в багажник.
А, теж правильно.
Там ми зможемо щось набудувати.
На все м'яке можна сісти.
Да, ну ми його зможемо там збоку якось.
Там ні разу не алкоголь. Ой, тут теж. Ми на Місці приїхали перші, запаркувалися. І ось, будь ласка, наша локація на сьогодні. Поза минулого року, якщо не помиляюся, ми святкували ось в цьому будиночку день народження Артема. Якщо ви пам'ятаєте, тоді на мене ледь не впало дерево там.
Подивимося будинок.
А сьогодні ми будемо в сусідньому будиночку. Ось. Ми їхали дуже довго, були сильні дуже затори всюди, де тільки можна. І це був пісос. Мені здається, ми години дві їхали. Але нарешті ми тут. Нарешті. Ми знайшли котика, а він якийсь трошки боїться нас. Привіт! Ой, ти ж божечко, ж пірожочек. Ой-ой-ой, який красивий. Боже, ну лев-тігр просто.
Ти... Він як Марсі.
Да-да-да, відходить, відходить, лягає, ти підходиш, він переходить далі від тебе.
На сині витягнути руки.
Можна вас погладити? Містер чи місіс? Хто це, дівчинка чи хлопчик?
Дівчинка.
Вибач, все, я іздаю странні звуки, ти їх боїшся, да? Пірожотик. Ну що, в мені вже пиво, поэтому я буду трошки веселіша, ніж завжди. Не дивуйтеся. Ми приїхали, як я вже сказала. Це дім, на якому ми вже були, тому ми тут все знаємо, нам тут тоді сподобалося, і ми приїхали сюди знову. Дивна тема, ви спитаєте, а чого ви приїхали на дім заміський, якщо ви точно так само живете в заміському домі? Хотіли так, щоб, знаєте, не було своє, щоб не треба було переживати, що типу, нам потім то все прибирати, там, грубо кажучи, і хотіли так, щоб не було сусідів, а тут їх немає, бо дім такий дуже далеко. Ну, коротше, тут всім буде комфортніше, тому так і вирішили зробити відповідно. Е, тут у нас столова, така велика зона, дівчата тут сидять. Там кухня, там вітальня, сходи на другий поверх, там спальні. Тут одна спальня, тут ось диванчик. Та й все. Там дуже класна велика територія, але зараз вже потемнішало, бо ми пізненько приїхали. І я вам там сильно зараз вже не покажу, але ви на минулому кадрі трошечки та й бачили. Вот. До речі, ми все-таки в тому ж домі, в якому були минулого разу, бо нам спочатку привезли, привели не в той. Я вам показала правий дім, а потім виявилося, що ми все-таки лівий забронювали, і ми в нього перейшли. У нас такий тут є міні-бар, ми всіх чекаємо, ми поки перші приїхали. Тут трошки є їжі, взяли готового багато чого. Холодильничку тут ще є, смаколики, тортик взяли, звичайно, що, щоб Ілюшку потім привітати. Отак. В цілому, отак це все і відбувається. Хвилин через сорок мають приїхати всі інші.
Маш, не роззувайся на першому.
Да-да, взувайтесь назад. Опять ти почухав. Привіт.
Привіт. Я тобі взяла три чая.
О, дякую.
Тільки я не взяла, тому що це було дуже смачно.
Маша принесла чай.
Привіт. Привіт, Маша. Соня.
Це Маша і Соня.
Ладно, може зробити.
Так, а давай мені сумку, пожалуйста.
А я Артем.
Одеть тапки. А давай. Мы тут всі в взутті ходимо.
А что, вы уже распределили комнату?
Ні.
Да.
Ілюша тут восхищається, як ми все класно організували.
Конечно, Илюша ничего не делал.
Це наш Ілюша подарок на день народження.
Все благодаря любимым.
Ми йому вечериночку закатали. Да?
Правильно.
Будемо сьогодні немножко двигать телами.
Жизнь малина, жизнь клубника. И
Маша, що там? Маша.
Маша уже, наверное, третю глушить.
Я тільки приїхала.
А, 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 ми, а ми їхали, якась кем, кем, кемрюха якась шашку, я говорю, о, Кіонікс, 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 Кіонікс.
Знімай, сьогодні
Ні, это жарко. Ладно, а не буду доставать.
Передай мамі привіт.
Ні.
Марк,
Ну, наверное, завтра буде колонки.
три слова напутствия на жизнь подписчика.
Гуляйте, балдейте и кайфуйте нахуй.
Тип на паяльнике был?
На конкретно.
Гуляйте, балдейте и кайфуйте нахуй. Все. Ну три слова. Три.
Что ты на паяльнике.
пятьдесят грамм.
Как, какие-то моменты, даже если обсуждать, не пропадает.
пятьдесят грамм. пятьдесят?
Ти зарос.
Да?
У тебе на, на цьому більше волос, ніж на голові зараз.
Братвой в Меке?
пятьдесят грамм.
Можна мені немножечко?
Давай с братвой мэкнем.
А ти пиво до цього тільки?
Фу,
ебать.
They were in high school when they met, and things got kinda awkward. With sparks in the air, he would stare at her in class, and she would try to act cool. But it was obvious, like, ooh, they would be together, ooh. Then one day she said, write me a love song, 'cause I know you.
Come to the water where you will find peace. Take a step into the river. Get down on your knees. Come to the mountain while taking in the view. You will find that life is greater than you knew.
Добрий ранок. Я жива, все нормально. Всі в цілому живі. <coughs> Просто хтось більше, хтось менше. Спала я, звісно, так собі, бо до шостої ранку там відбувалася вечірка. Я спала на другому поверсі, ось в спальні. Така величезна кімната. Я в ній спала до шостої ранку одна, бо о шостій прийшов Артем, <laughs> завалився спати. До шостої там відбувались дуже дивні речі. Я крізь сон тільки щось чула, <laughs> угорала. З перемінним успіхом, коротше, я поспала. Нормально. Просто що там було у них шумно, іноді дуже весело, і я від цього прокидалася і починала вслухатися, і не могла спати. Коротше, нормально, я поспала з шостої до дев'ятої ранку. І, кстати, я взагалі себе бодренько відчуваю, у мене все прекрасно, в мене нічого не болить, і я відчуваю себе навіть бодрішою, аніж коли я вдома спала весь потрібний час, так що нормально. Сьогодні ми з дівчатами їдемо назад в Київ. А <clears throat> хлопці іще залишаються на один день тут. А ми вже поняли, що для нас вже достатньо тусовки, ми вже хочемо відпочивати. Ася! Що ти?
А ти що?
Ну, коротше, зараз щось поснідаємо. Я там трошки вбрала тільки що зі столу, то все, що там. Бо хлопці, як ото ми поїли за столом, так все і лишилося. Я вийшла вранці, там так воняє їжею в кімнаті, в цій столовій, ужас. Я то повикидала все, поставила в посудомийку тарілки, вмилась навіть, намазалась вже сонцезахисним кремом, почистила зуби. Зараз щось перекусимо, поїдемо додому.
Я, наверное, зараз не буду там вам всіх знімати, бо там всі з бодуна навряд чи хочуть, знаєте, світити своїми моськами п'яними <laughs> на весь інтернет. Боже, подивіться, Марк зробив бутерброди, які нам з Тьомою Кіоніксом. Це ж вообще, Тьома Кіонікс, як ви себе чувствуєте?
Отлично.
<laughs> У двох Артемів в п'ять ранку було тренування з боксу, щоб ви понімали. Я не жартую. Все, ми з дівчатками вже вирушаємо додому. Хлопці залишаються на... Е, як це сказати?
Вольные хлеба.
На афтепаті, да. Ем, вот. Да?
Да.
Афтепаті. Сьогодні у вас буде бокс в п'ять ранку?
Конечно.
Конечно.
У нас бокс каждый день в пять ранку.
Тогда удачи, хорошого вам тренування.
Да, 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 мы же спортсмены же, люди.
А, я знаю, я знаю.
А де машина?
Прически нема, не знімай.
Є прическа, все нормально.
Побачить, ну ти що таке?
Ну ты чистый лешкивчан.
Ще раз.
Ася сам, самый довольный человек.
Наконец-то я съебаюсь отсюда додому в постельку.
Та ні, оце просто насморк, ви перебільшуєте.
Рассказывай хорошо, а то я сейчас с ними поеду. Я, я, я бы сейчас уебал пепперони вот такую.
Так у вас там стільки їжі смачної. Спасибо, що ти нас пригласив, чи що?
Та вам спасибо, що я. Ви самі, це ви мене пригласили. Спасибо вам за те, що все організували, такий сюрприз зробили.
На здоров'ячко. Головне, щоб тобі сподобалося.
Спасибо велике. Не зліться, не зліться на Ви ж мене так не любите.
За що?
Ой, починається.
Ну, бо ти митися начав тільки недавно.
Полтора часа в ванной лежав.
Такий дом. А, давайте я вам ззовні покажу.
Покажи.
Не питайте, чого там лежить сітка і тапочок. Це історія умалчиває.
Там тапка.
Дім дуже гарнесенький. Ми тут тобі припарковані красиві, дуже така велика територія. Тут, тут ось це сусідній дім. І оце тут такий величезний, величезний двір. Що?
Вопрос?
Да. Какой?
Ладно, это...
Та їдем, їдем, ви вже хочете тусуватися. Я поняла, поняла. Ну вот.
Я, я что-то это тоже хотел спросить. Что-то прощание так долго происходит.
Реально. Прощание вот это уже.
Ой, ну прям такі.
Давай, давай, давай.
Марк нас штовхає, яка сильна людина.
Ти там поджимай педальку, нахуй, я ж не буду в одну калітку все вести.
Да, це ж ні, ні разу не я.
Парктроніки просто з розуму сходили.
Ага, кажуть, уберіть цього сумасшедшого! Спасибо, Марк, ти такий помощник.
Я буду очень за вами скучать.
І ми за тобою.
Очень.
Пока!
Очень.
Нам зараз косять траву у дворі, і Марсі просто в шоці. Що це таке, каже? Що воно там таке происходить? Що за шайтан машина? Всьо, каже, ну його нафіг. Отакий це цікавий процес. Ну, це для мене цікавий, бо я, типа, жила в квартирі завжди, <laughs> тому всі ці садові темки для мене... А чого так низько? Якось вона така коротка тепер. Ну, мабуть, в цьому суть. <laughs> Косити, щоб вона була коротка і не заростала. Але мені так подобалось, коли вона була така довгенька. Ну що, сьогодні вже наступний день.
Привет.
Да, всім привіт. Я вам останнє, що показала, це як ми з дівчатами вже закінчили наші гуляння і повернулися додому. І потім ми ще вдома були цілий день утрьох. Грали в плоєчку, спілкувалися, дивилися фільми. Коротше, ми відпочивали після відпочинку, бо у нас був такий поганий сон <laughs> в ту ніч, що нам треба було трошечки перезавантажитися. А хлопці наші, я вам казала, що лишалися на афтепаті, таке легеньке.
А, сдуреть можно. Ноги чуть не поломали.
Ро- розкажи, що там, нормально все? Як, як пройшло?
Да, да, сдурели. Я місяць не пив, ще скільки ж не буду.
<laughs> Треба нову аскезу брати.
Ужас. Да, да, да. Ні, та все класно було. Ну просто перепили дуже сильно.
Та буває.
Сидимо, їмо Макдональдс і дивимося Формулу один.
Да.
Типа казок у нас газон класний. Ну, зараз зараз тут і взагалі буде бомба.
Да. Зараз покажу. У нас <clears throat> тільки що показ... покосили е, траву, я вам показала. А тут тепер так пахне свіжовикошеною травою, і ми включили полив, і воно як після доща, і травичка, коротше, дуже смачно. І ми оце отак сидимо за столиком на наших стульчиках і балдіємо. Такий газончик тепер у нас коротенький, бо був такий вже високий. Тепер треба, щоб він трошки розпушився, і тут, де витоптано, засіяли нову травичку. І отут все теж. І буде тепер рости там знову, да?
Mm.
Так що, мабуть, я сьогодні ще чуть-чуть щось зніму, і це вже буде кінець влогу. Але загалом вихідні пройшли добре. Дуже добре.